Дня усім. Зараз продемонструю вам чергове наше надходження. Дуже класний автомобіль з'являється в нас в продажі. Це BMW iX3, електрична версія 2021 року випуску. Автомобіль привезений з Люксембургу, викуплений в офіційного дилера BMW. Він в максимальнішій комплектації, в нього по опціям є все можливе, що може бути в електричній версії даного автомобіля. Автомобіль має батарею об'ємом 80 кВт годин. Потужність його становить 210 кВт, 286 кінських сил. Запас ходу 400 км цього авто. В дуже крутому кольорі фірмовому BMW Carbon Schwarz Metallic. Це в нас металік темно-темно-синій. Зараз на відео виглядає як чорний. Ну, дуже класний колір. Він в нас на Shadowline, повний black пакет. Немає хрому спереду, так само решітка. Максимальна оптика BMW Adaptive LED з асистентом вирізання зустрічного транспорту. Всі асистенти, камери кругового огляду, автоматичне паркування, парктроники 360, утримання в смузі, безключовий вхід, мертві зони, виїзд з парковки, зчитування дорожніх знаків. А також в цьому авто є асистент заднього ходу, тобто він запам'ятовує там до 70 метрів останній ваш рух та може заднім ходом по тому маршруту виїхати, що дуже зручно при паркуванні в місті і так далі. Дуже класна функція. Так, безключовий вхід на всі двері. Відкриття кришки багажника без допомоги рук. Автомобіль весь в заводському окрасі, жодних перефарбувань, пошкоджень і тому подібне немає. А також великий бонус для власника цього авто — це те, що він покритий дорогою керамікою. Так як я великий шанувальник цієї марки і безпосередньо буду тестувати цей автомобіль, тому вирішив його покрити керамікою. Такий маленький буде приємний бонус, хто придбає це авто. Далі продовжу. У нас літня гума стоїть Bridgestone комплект, як спереду, так і ззаду. Диски у нас 21-го радіусу. Гума 21-го року, диски у нас 245 45 R20, перепрошую, 20 радіус дисків.
Стан багажного відділення. Великий просторий багажник, решітки, там зарядки. Є, до речі, фаркоп. Він електричний, висувний. Кнопкою як виїжджає, так і назад ховається. Автомобіль має панорамний дах, має проекцію на лобове скло. Салон в класичному чорному виконанні, зараз продемонструю. Подвійний склопакет як спереду стоїть, так і ззаду, додаткова шумоізоляція. У нас преміальна акустика Harman Kardon. Подивіться стан салону. Салон в класичному чорному виконанні. Максимальний у нас є стрічка, теж панель зроблена стрічкою. Торпеда також. Ось такий стан. Амбієнт підсвітки з вибором кольорів. Спереду, знизу підсвічується повний електропакет. Сидіння в нас з пам'яттю, масажем та електрорегулюванням. Чорна стеля, панорамний дах. Ось так все виглядає. Жодних зауважень немає по салону, автомобіль дуже збережений. Як бачите, 79 тисяч пробігу цього авто. Камери кругового огляду. Зараз продемонструю. Є. І хочу звернути на оце увагу. Зараз покажу стан автомобіля. Як бачите, у нас сервіс, автомобіль пройшов на 79 тисяч кілометрів. У нас повне ТО зроблено по цьому авто. Нічого зараз не потребує. Стан автомобіля, ніяких зауважень у нас немає. Світиться, що двері відчинені. Як бачите, все окей. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Перепрошую, трьохзонний, задній ряд теж з клімат-контролем, безпровідний Android Auto, CarPlay, все в цьому автомобілі є, безпровідна зарядка для телефону. Ось тут. Ось такий стан. Дуже мені подобається це авто. Задній ряд, жодних зауважень по салону немає. Клімат-контроль. Такий правильний X3, я би сказав би. У нас європейські порти зарядок Type 2 Combo CCS 2. Відповідно, на швидкісній 150 кВт автомобіль може отримувати, що дає змогу досить швидко зарядитись. А від домашньої розетки від Type 2 11 кВт може приймати.
Ось такий стан автомобіля. Жодних царапин, нічого такого немає, збережений. Класний, такий, як має бути. VIN-код показую. Автомобіль згідно бірки збирався в Мюнхені. Тому, кого цікавить такий автомобіль, будь ласка, звертайтесь. Телефон вказано в описі під відео. Надамо повну інформацію по цьому автомобілю. Якщо потрібно додаткові фото, відео, відео з товщиноміром, все також без проблем надамо. Можете приїжджати до нас, оглядати, робити тест-драйв. Зараз я ще коротенько зроблю маленький тест-драйв цього авто. Продемонструю вам. Так. Дуже тихо в салоні. Підсвітки, така класна атмосфера в цьому авто. Він є динамічний, як бачите, є проекція на лобове скло також. Жодних сторонніх звуків немає, їде прекрасно, керується також. Мені дуже подобається. Ось такий автомобіль. Такий вигляд спереду сидиш. Дуже за рахунок оцього таких ламаних ліній на капоті. Дуже такий брутальний відчувається автомобіль. Чомусь такі в мене враження. Саме по цьому X3, в цьому кузові маю на увазі. Хороша оглядовість, хороша керованість. Мені подобається. Тому, кому також подобається, будь ласка, звертайтеся. Звертайтеся, автомобіль є в наявності. Всім гарного дня!